У Горішніх Плавнях стартував новий проєкт компанії Ferrexpo Femunity&Skills. Це безкоштовна освітня програма для жінок з особистісного розвитку з можливістю подолати бар'єри, знайти в собі таланти та розпочати новий шлях до успіху. Відкриття проєкту відбулося 11 лютого. Учасниць Femunity&Skills привітав генеральний директор Біланівського ГЗК Юрій Химич.
Дуже приємно бути присутнім на відкритті такої події. В нещодавньому я також був бізнес-тренером Ferrexpo, але потім прийшло дуже багато талановитої молоді, набагато талановитішої, ніж я, можливо. Тому я зараз, на жаль, не є бізнес-тренером, але від компанії Ferrexpo хочу вас всіх привітати із початком цього курсу. Дуже вам заздрю, тому що впевнений і знаю, що буде дано дуже багато знань. Особисто знаю, якщо не всіх, то багатьох наших внутрішніх і не внутрішніх бізнес-тренерів, які залучені до цієї програми. Навчайтесь, будьте креативними, розвивайтесь. Дуже хочеться, щоб наші бізнес-тренери і не наші бізнес-тренери доносили до вас ідею, що дійсно зараз епоха йде дуже великих змін, що нема у нас суто жіночих ролей, нема у нас суто чоловічих ролей. Тому розвивайтесь і ще раз гарних вам познань. Упевнений, що наші бізнес-тренери поділяться із вами досвідом і тими напрацюваннями, які є у компанії Ferrexpo. Ну і дуже сподіваюся, що буду запрошений не тільки на відкриття, але й на захист ваших робіт. А можливо, навіть буду сидіти у журі.
Керівниця проєкту, внутрішня тренерка Ferrexpo, бізнес-партнерка з управління персоналом ПрАТ ПГЗК Любов Козюра розповіла про мету проєкту та його структуру.
На програму зареєструвалося 80 учасниць, в програму потрапили 50. Чому обмежена кількість? Тому що ми проводимо наші тренінги вживу. По-перше, по-друге, ми вивчили кожен мотиваційний лист, який жінки, учасниці подавали.
І найбільш мотивовані були зараховані. Через велику кількість ми запустили дві паралельні групи на навчання для проходження тренінгів, тому що нам дуже хочеться ділитися тією інформацією, яку ми маємо. Хочеться, щоб щонайбільше жінок її отримали і за потреби або за бажанням почали змінюватися самі, змінювати своє життя, своє оточення. Навчання за планом триватиме протягом 3 місяців. Ми будемо зустрічатися з кожною групою 2 рази на місяць. Це буде 2 різні теми. Зустрічаємось ми у вечірній час, тому що наші жінки працюють і наші тренерки також працюють. Кожна тема буде розділена на 2 частини, по 2 години. От у вечірній час ми будемо зустрічатися і пізнавати себе. У нас дуже різноманітні жінки, і це прекрасно. Ми дуже цим тішимося, бо насправді план такий був, щоб жінки були різні, щоб вони познайомилися, щоб вони зрозуміли одна одну, відчули досвід одні одної. Бо, знаєте, коли різні думки зустрічаються, народжується щось нове. От у нас мета познайомити жінок, зробити з них теж спільноту, яка готова змінювати себе, змінювати все навколо. Ми ж не просто так хочемо дати їм знання, ми хочемо, щоб наші цінності Ferrexpo, вони продовжували жити і поза межами Ferrexpo в нашій громаді, і таким чином посилювати і нашу громаду, і Україну в цілому, відбудовувати її. Багато хто хоче змінити професію, багато хто хоче знайти нове оточення, хтось хоче зрозуміти себе. Тобто мотивації різні, і ми намагалися підбирати з різними мотиваціями жінок в одну спільноту для того, щоб у нас ця взаємодія відбулося. Знаєте, взаємне опилення. Коли всі подумають однаково, немає цієї синергії, да? Немає народження чогось нового, немає можливості підгледіти інший досвід, а як у інших відбувається. І оця різність, вона дуже цінна. Ми її дуже цінуємо, плекаємо і хочемо, щоб всі розуміли, в чому ця важливість. Сподіваюсь, нам вдасться.
Перший тренінг проєкту пройшов одразу після урочистого відкриття. Під час його проведення стався форс-мажор. В готелі «Ольвія», де проходив захід, вимкнулось світло. Втім, це не завадило цілеспрямованим учасницям та їхнім тренеркам розпочати шлях до мети. А навпаки, довело, що попри різні перешкоди можна досягти успіху, якщо є бажання. Сподіваємось, що всі учасниці проєкту Femunity&Skills краще пізнають себе, проведуть чудово час на тренінгах та назавжди змінять своє життя.